П'ять сотень магістрів, спеціалістів і бакалаврів із червоними дипломами випустив цього року Ужгородський національний університет. У вівторок найкращим студентам урочисто вручили документи про вищу освіту.
Леонов Роман Павлович.
Більшість випускників університету вже знайшли собі роботу. Молоді люди по-різному дивляться на користь диплома з відзнакою.
Хочу сказати, що червоний диплом ну, трошки більші шанси дає в порівнянні з іншими студентами при влаштуванні трохи на роботу. Це трошки плюс дає при працевлаштуванні. І тепер, що я працюю, я надіюся, що і диплом магістра дійсно мені дасть ще в подальшому якийсь поштовх до розвитку. Звичайно, він дасть. І думаю, в подальшому ну, підніматися по кар'єрі.
Зараз уже працюю, два місяці стажуюся на фірмі по спеціальності бухгалтером. Можу сказати, що небагато чим поміг диплом, бо все-таки з практикою воно не дуже зв'язано, але ту базу нам дали все-таки, і за це дуже вдячна викладачам.
Тим часом у колишньому приміщенні економічного факультету тривають ремонтні роботи. Хід реставрації оглянув і керівник краю Олександр Ледида. Незабаром сюди переїде ректорат університету та історичний факультет.
Треба зрозуміти, що сьогодні ректорат збільшується, тому що об'єднуються вузи. Це кількість студентів, це наукові працівники, це адміністрація. І тому дуже правильно в цій історичній частині міста створити сучасний ректорат.
У відремонтованих приміщеннях облаштують три музеї – історію університету, археологічний та музей стародруків. Стежитимуть за експонатами працівники історичного факультету, який розмістять у цій же будівлі. Економістів переселять у новий корпус на БАМі, де створили Інститут економіки і міжнародних відносин.